У першому раунді я хочу, щоб ви приготували для мене яєчню. Легше легкого. Я готова починати. А мені допоможе наука. Я вже навчився збільшувати кетчуп.
Okay.
Для сестрички все, що завгодно. Для початку на сковорідку я покладу ось таку милу форму. Додам більше олії. А далі відділю білки та жовтки. Добре, відділяти не буду, краще потім виловлю. І допоможе мені в цьому ось така рибка. Очі мого зайчика будуть з жовтків, а решта мордочки із білків. Дідусь, як тобі? Начебто мило. Клас! Час і мені приступати. Я ж тобі 100 раз повторювала, не одягати так окуляри, щоразу валишся на підлогу. Та все гаразд. Що ж, саме час випробувати мій збільшуючий промінь. Здається, ти його не збільшив, а зменшив. І це дуже смішно. Щось пішло не за планом. Але не страшно, я все одно його збільшу. Просто з другого разу. Спрацювало! Ну що, ви мені вже заздрите? Це вже не проста наука, це вже справжнісінька магія. А це означає, що моя яєчня буде по-справжньому чарівною. Час вивалювати це величезне яєчко на сковорідку. Бачили, який жовток? Ця ваша наука маячня. Тут головне майстерність. Я ось зроблю для Віки щось реально незвичайне. Для початку потрібно розбити яйця у спеціальні формочки, а потім занурити їх у киплячу воду. Поки яйця готуються, я робитиму бутерброд. Беру стиглий смачний авокадо і відправляю його в блендер. А потім намажу його на хліб. Отримані яйця потрібно розкласти кругом нього. Дивіться, виглядає так, наче зайчик сидить на галявині. Хіба це не чарівно? Ну, не знаю, мій зайчик мені подобається більше. У нього такі великі очі. А я став автором найбільшої яєчні у світі. Вікі такої ще точно ніколи не пробувала. Небагато кетчупу, який я збільшував на самому початку, теж не завадить. Ну що, Вікі, час обирати переможця. Все таке апетитне. Мабуть, спочатку я спробую яєчню у вигляді кролика від моєї сестрички. Ідея крута. І на смак дуже здорово. Фух, я рада. Ой, ще один зайчик, але вже від шефа. Ось це так, він ще й на травці сидить. Не терпиться спробувати.
Смачно? Яйце так. А ось авокадо я ненавиджу. Як же так? А це ще що таке, дідусь? Що за яйце гігант? Я таке не хочу. Ну що, переможець очевидний. Сестричка, дякую. Ура! Я перемогла! Я знала, що Вікі сподобається. Та годі вам, шеф, не дуйтеся. А в другому раунді я хочу, щоб ви приготували коктейль. Як завжди, готова. Це дуже цікаве завдання. Коктейль легко. Мені не звикати перемішувати будь-які рідини. Для початку я хочу приготувати льодяник на паличках. Для цього льодяники в рідкому вигляді я розливаю по колбочках, після чого занурюю туди паличку, попередньо посипаю цукром. Залишилося засікти час і можна подрімати. Так, він і справді заснув. Ну і добре, менше галасу буде. І так, в моєму коктейлі буде запашна полуниця, спрайт і трохи льоду. Залишилося все гарненько подрібнити в блендері, перелити отриману суміш в келих. І перший етап завершено. Далі в хід піде манго. Його я також змішаю із спрайтом та льодом, після чого другим шаром налью в цей великий келих. Але і це ще не кінець. Тепер я подрібню мою улюблену чорницю, і це буде останній шар мого коктейлю. Ой, як гарно! Так, дякую, я знаю. Прикрашу його часточкою полуниці і гарною трубочкою. І цей розкішний коктейль перетвориться на шедевр. О, льодяники готові! Ну що, ви мені вже заздрите? Подивіться, вони дуже схожі на кристали. Ось це так, і справді схожі. Але й це ще не все. Тепер я візьму склянки і прикрашу їх кольоровим цукром. Потім додам льодяники всередину склянки, додам трохи льоду та спрайта. Вийшло смачно та гарно. Джил, а в тебе що? А в мене щойно народилася ідея. В своєму коктейлі я намішаю самі улюблені смаколики Вікі. Почну зі Skittles. Повз них навіть і я пройти не можу. Їх я засиплю на дно акваріума, далі лід і мармеладні рибки. А тепер саме головне – синя фанта. Подивіться, мій коктейль і справді дуже схожий на акваріум. Упевнена, Вікі буде у захваті. Як же круто все виглядає. Мабуть, першим я спробую цей морський коктейль. Ням. Люблю тебе, сестричко.
Шеф, ти ж постарався на славу. Дуже смачно. Я рада. Дідусю, від тебе я такої краси не чекала. Спробуй ось цей, червоний. Як же здорово, що це не просто коктейль, а коктейль з льодяниками. Дідусь, це нереально. Ти переможець. Дід, ти чуєш? Ти переміг. Я? Правда? Ура! Дякую, онучка. Я знав. А у цьому раунді приготуйте для мене якийсь салатик. Салатик? Просто. Буде зроблено. Та це так просто, як жонглювати перцями. Дівчатка, не поспішайте. Спочатку я. У мене є чудовий план. Всі знають, що немає нічого смачнішого за овочі, які ти щойно зібрав з огороду. То чому б мені не обзавестися своїм домашнім огородом, з якого я зможу зібрати, наприклад, салат? Я посаджу насіння салату в горщик і гарненько полью. Насіння, до речі, експериментальне, виросте швидко. Діду, у тебе вода лється повз горщика. Ой, ну нічого страшного, це просто вода. Проте дивіться, як швидко виліз цей салат. По-моєму, це справжнісіньке диво. Саме з нього я й готуватиму. Так, приготування та дідусь – це ще те кіно. А що не так? Чув, що усі люблять сухарі у салаті. Так ось, хліб у мене є. Понад нього я налью квасолю в томатному соусі. Як же огидно це виглядає. Чому ж? Я зробив ідеальне місце проживання для цього динозаврика. І трава є, і скеля, все, що потрібно, головне смачно. Думаю, цю гидоту зможе переплюнути будь-який інший салат. Тож у мене є всі шанси. Для початку потрібно зібрати всі овочі разом та нарізати їх на шматочки. Зробити це непросто, а ще й дуже весело. Здорово, я впоралася, так? Супер! І взагалі, звичайний салат – це нудно, тому мій буде виконаний у стилі сучасного мистецтва. Шеф, вам подобається? Подобатись мені буде той салат, який я збираюся приготувати. Спочатку змажу тарілку соусом. Далі подрібню чорний хліб на дрібні крихти. Крихти потрібно буде висипати зверху соусу. Ну а тепер візьмусь за овочі. Я наріжу і розкладу їх так, що буде виглядати, наче вони ростуть прямо з землі. По-моєму, дуже незвичайна ідея. Вікі, ну що, час обирати переможця? Як же все круто виглядає! Почну з того, що для мене приготував дідусь. Який крутий та великий динозавр. З ним так здорово грати. Цікаво, а з чого він зроблений? О, здається, це шоколад. Точно, дуже смачно. А тепер дізнаємося, що ж це за скеля.
Ой, ось це гидота. Ненавиджу фасоль. Не догодив. Ого, сестричка, не дарма ти так довго ходила до художньої школи. Тепер ти можеш навіть овочами малювати. Для тебе все, що завгодно. Ого, салат від шефа виглядає найкрутіше. Час спробувати. Де ж моя ложка? Ось вона. Фу, та тут же одна зелень. Я таке не люблю. Що? Ну, гаразд, ти просто ще маленька. Сестричка, вітаю тебе з перемогою. Твій салат мені сподобався найбільше.
Mmm, yummy.
Так, сьогодні мені прямо щастить. Відчуваю себе справжнім кухарем. Що в нас тут таке смачненьке і гарне? Ми готові. Дивіться, я натисну на цю кнопку і з'явиться ця чудова іграшка. Хто зробить кращий млинець у вигляді маленького магістра Йоди, той його і отримає. Час пішов.
Let's go!
Добре, я приступаю. Візьму чорний, зроблю вушка, очі, трішки обведемо контур і обов'язково ручки. Як гарно! Тепер мені потрібен зелений. Ним я зроблю гарну мордочку, а білим зафарбую одяг і додам трохи рожевого. Ну це просто витвір мистецтва. Бабуся, ну переверни. Ой, вибачте, так краще. Чудово. Я буду робити портрет. Здається, виходить схожим. Залишилося розфарбувати. Який симпатичний Йода у мене виходить. Перевернемо. Час вийшов. Показуйте, що у вас вийшло. Це мій Йода, симпатичний. Ой, ні. Брітні. Це моя робота, я старалася. Так, все гарно. Вітаю. Ти перемогла. Ура! Який гарний! Зараз я подивлюсь, що він уміє. Натисну на кнопочку, він повертає голову, а тепер їзде. А тепер він узяв тебе у полон. Який кумедний. Яка м'яка лопаточка. А це що за фея? Так, треба тебе поставити на місце. Ось, це ваш приз, що літає. Клас, хочу таку. І час пішов. Я вже приступаю.
All right.
Почну з білого. Далі намалюю пишну блакитну сукню. На ніжках будуть рожеві туфельки, і волосся теж зроблю рожевим. Красиві ручки і не забути про крила феї.
Залишилось перевернути. Здається, у мене вийшло чудово. Що там у тебе? Не підглядай. Як би мені її намалювати? Мабуть, цього разу я намалюю портрет. Почну з очей, далі гарні вії і носик, ротик і ще тут підмалюю блакитним. А тепер все зафарбую білим і переверну. Як гарно! Час вийшов, показуйте. Вже? Ось, личико феї готове. Гарненьке, чи не правда? Я перемогла. Зовсім не схоже. Енні, а це моя робота. Гарна фея, правда? Ні, не гарна. Що ж робити? Ну, не знаю, ну дуже схоже. Ой. О, ідея! Дивись, яка краса вийшла. Бабуся, ну подивись. Ой, ну добре. Тримайте, цього разу ви перемогли разом. Яка краса! Давай скоріше поіграємось. Ось так, здорово. Дівчатка, дивіться, яке миле каченя. Він буде вашим призом. Яке гарненьке. Сиди поки що тут, а час вже пішов. От би з ним пограти. Я почну. Для початку зроблю чорний контур, ротик зроблю жовтим, а лапки рожеві. Ну ось, залишилося перевернути. Здається, дуже схоже. Ой, ти мене налякала. Нічого сюди дивитися. Так, ну добре. Я почну з дзьоба, і він буде рожевим. А саме каченя, звичайно, буде яскраво жовтим. Перевертаю. Просто задоволення. Ой, дівчатка, час вийшов. Ну що, показуємо? Давай. Дивись, який симпапулечка. А у мене миленький. Подивимось. Ні, цей мені дуже не подобається. Енні, а ось у тебе чудово вийшло, вітаю. Який гарненький. Нічого милішого в житті не бачила. А давай покладемо його в миску з водою. Нехай він покупається. Ой, яка краса. Каченя, тобі подобаються такі водяні процедури? Який хороший. Мені здається, я готова вічно на нього дивитись. Цуєфа. Я знову перемогла. Тобі клацання. Ой, дивись. Привіт, а це я. Як я вас розіграла. Піка-піка. Який класний Пікачу. Він буде моїм. Але про це дізнаємось пізніше. Час пішов. Так, головне правильно розрахувати пропорції. Очі я вже намалювала, тепер потрібно намалювати тулуб.
Я також, мабуть, почну з чорного контура і з його чарівної посмішки. А тепер зафарбую все жовтеньким і побільше. Відчуваю, що вийде гарно. Давай поміняємося. Давай. Залишилося обережно зафарбувати жовтим і перевернути. Ось такий Пікачу в мене вийшов. Так, ще трохи. Останні штрихи і перевернути. Показуємо. Так. Ось що в нас вийшло. Гей, бабуся, прокидайся. Ой, щось я заснула. Час давно вийшов. Показуйте. Ось мій Пікачу гарненький. Так, симпатичний. А ось мій красень.
Sorry.
Ні, виграла Брітні. Тримай, вітаю. Такий чарівний, такий м'який. Ні, я тобі його не дам. Сама грати буду. Який носик. І так, суперприз від Angry Birds. А взагалі він розрізається, бо це торт. Райдужний торт. Оце так. Час пішов. Гаразд, ми готові. Я зроблю це швидше. Ні, я. Цей торт виграю я і з'їм його цілком. Ні, його виграю я. Так, намалюємо контур, очі, чубчик. Треба більше червоного, щоб було гарно. А у мене виходить більше схожим, ніж у тебе. Це ми ще подивимось. Я зроблю гарну пташку. Ой, яка схожа і яка кумедна виходить. Білим зафарбую очі, а інше червоним. А ще не завадить трохи жовтого. Тепер можна і перевернути. Обережно домалюю очі і переверну. Так, ідеальний варіант готовий. Час закінчився. Ну що, я перемогла? У мене прямо один в один Angry Birds. Ти просто ще не бачила мого чарівного зубастика. Ой, як неакуратно. А ось це гарно. Тримай торт переможця. Отак, нарешті. Як же це гарно. Отак, я ще неймовірно смачно. Поки я не зайнята тортом, я також спробую. А? Ей! Ну, пробач, не втрималася. Він такий смачний, просто неймовірно. Більше не торкайся, я з'їм його одна. А мені цього вистачить. Цікаво, а який на смак червоний колір? Нехай Ені і спробує. Ей, а ось тобі синій лоб. Зараз ти у мене ще й отримаєш. Дівчатка, припиніть. У мене є ось такий приз – динозаврик. О, глянь.
Час пішов. Вперед. Добре. Так. Ну що, до бою? Тримайся. Так, я чорним, як завжди, намалюю контур, зроблю його цікавішим. Не забути про блакитні очі. І все розмалювати рожевим. Який симпатичний динозавр у мене виходить. А ось тобі в ніс. Ах ти! Ну зараз я тобі. Не чіпай мене. Хе-хе. Час взагалі-то іде. Так, добре, треба зайнятися справою. Намалюю блакитні очі і зафарбую все рожевим. Головне робити це обережно, щоб точно перемогти. Тепер можна перевернути. Який симпатяшка. А у мене вийшов ось такий чудовий чудик. Час вийшов. Давай на рахунок три. Давай. 1, 2, 3. Мій миленький. Ні, зовсім погано. Проте у мене дуже гарно. Ой, і правда, яка краса. Вітаю, динозавр з цукерками твій. Ура, ура! Я зараз всі їх злопаю. Візьму одразу три цукерки. Фантики геть. Отак, як це смачно. Обожнюю чупа-чупс. Хочеш? Хочу. Які чудові призи нам дісталися.